Вітаю на каналі Зелена метушня. Ми сьогодні знову на дачі. Приїхали трошки попрацювати, попересаджувати рослинки. Сьогодні дуже похмуро і холодно, але приїхавши на дачу, нас зустріла ось така картинка. Осінній сад дуже чудовий сад і також майоріє кольорами різнобарвними, але це за рахунок того, як змінюється листячко восени. Ми знаємо, що наші ліси, наші лісосмуги змінюються в золотаві кольори, але є рослинки, які свій колір з зеленого змінюють на рожевий. І саме їх я сьогодні вам хочу показати. Тож, давайте підійдемо спочатку до цієї рослини. Тут в ніжках у золотавого церсиса росте всім відома рослинка, це півонія деревовидна. У мене звичайний сорт, вірніше, навіть не сорт, це, навірно, якийсь вид, бо сіянці не можуть бути сортові. І це півонія деревовидна, вона забарвлює листячка ось такі рожеві кольори. В цьому році ці кольори достатньо довго вже тримаються. Я все ніяк не виділю часу познімати ці чагарники, але ось час знайшовся, хочу швиденько пробігти і показати, що восени сад може також бути гарним. Якщо півонії трав'янисті вже позрізалися і не прикрашають наш садок, то півонія деревовидна може не тільки навесні нас радувати дуже великими гарними квітами, а й восени. Також тут у неї в ніжках, бачите, пізньоцвіт зацвів. Хоча вони вже відцвілися дуже давненько, напевно, вже більше місяця тому. Зараз добавлю відео, хочеться мені показати, як вони тут квітували. Посуха посухою, але природа відновлюється, продовжує життя. І сьогодні подивіться, хто в мене розцвів, отакий красунчик колхікум. Зараз 7 вересня, і зранку я знайшла ось таких красотунів. Минулого разу при поливі я вже бачила перші носики, ось такий маленький, а через 3 дні приїхала і вже ось так повністю розкрились квіти, працюють бджілки, і у мене з'явилась посмішка. Бо це ж так приємно. Після таких важких місяців, після такої жарідли, а сад все ж таки квітне.
Трохи відступила від теми і ходімо далі, покажу, що у мене рожевого є в саду. Тут у мене ростуть дві хризантеми, вони ніяк не відносяться до природнього саду, але дуже мені подобаються ці два ліхтарика, які тут розташовані, дуже висвітлюють цю зону. В майбутньому, звісно, я приберу, коли ці діляночки повністю оформляться тими рослинами, які мені хотілося б тут бачити. Що тут? Це не рожевий колір, але також досить яскравий. Це барбарис еректа. Вже зеленого кольору почав забарвлюватися ось такі кольори. Вони більш до червоного. Всі відтінки такого помаранчевого, червоного. Ну, бачите, ось гілочка навіть є і рожевого. Уявляєте, цей сорт був повністю-повністю зелений, а тепер ось така краса. Ось тут ще кілька гілочок залишилось зеленого кольору з усіх сторін. Наскільки він красивущий. Має отаку колоновидну форму крони. Я трішки застригла пагони, які вивалювалися з цієї форми, і трошки пристригла вверх. Також, напевно, ви вже побачили на задньому плані, що також є рожева рослина. І ви здивуєтесь, бо ця рослина, вона навесні повністю жовта, потім салатова і зараз така яскрава-яскрава рожева. І що це в нас таке? Це в нас спірея, спірея березолиста. Бачите, які в неї листочки дуже гарні. Березолиста сорту Gold Thor. І забарвлюється вона ось такі рожеві кольори. Трохи є всередині помаранчевих. То якщо ви хочете яскравий сад восени, ви можете звернути увагу на цю спірею. Вона квітує білими квітами. Це досить гарно на жовтому кольору навесні виглядає просто бомбезно. Росте ось такою кулею. Трошки я пристригаю пагони, які вибиваються з форми, а жорсткої обрізки поки я її не веду. Дуже класна рослина, і мені ще й подобається форма листочків. Оскільки поливала я нашою водою, то тут є такі біляві крапельки, не зважайте на це, але взагалі-то дуже гарний яскравий такий кущик. А ось інший барбарис, бачите, це таке темненького забарвлення, це ще його літнє забарвлення, це не осіннє. Тож Зараз лише мова буде про осіннє. Просто це неймовірно, коли рослини так змінюються і настільки кардинально. Ще в мене є класна така рожева рослинка. Зараз підійдемо до неї, покажу. І переведемо погляд з цієї зони, де ми з вами тільки що прогулялися, на іншу доріжку. І тут також, бачите, яскраво рожевий кущик. І він також і навесні, і влітку зеленого кольору. І лише восени він має ось таке привабливе забарвлення. Настільки кислотно-рожеві в нього листочки. В минулому році вони швидко облетілися. В цьому році, напевно, зіграла роль така посушлива і тепла осінь. У нас до середини жовтня було тепло і навіть спекотно. Тому, напевно, листочки досить довго трималися. І цей чагарник називається бруслина. Бруслина крилата компактус. Є бруслина крилата видова, вона зростає більш високою, а компактус більш стриманий у зрості чагарник. І можна його розмістити більше на передньому плані. І щоб рослини не набували таких яскравих кольорів, їм потрібно дуже багатенько сонечка. Це стосується і тих рослинок, які забарвлюються в золотаві кольори. Якщо в затінку, то довше буде тримати зелений колір, а можливо і зовсім не забарвляться, а просто опадуть листочки. Ось такі гарні рослинки у мене в садочку зростають і прикрашають мій осінній сад і додають гарного настрою. Тож придивіться до них і, можливо, ви захочете їх мати і в своєму саду. Зараз у нас ще більшість рослин не змінила кольори. І бачите, навіть похироплідник дьявола ще не набув своїх кольорів. І більшість барбарисів також. То саме зараз прикрашають мені садок оці чотири рослинки. Я рада, що ви були зі мною, що подивилися мій садочок осінній і невеличкий ролик про нього. Тож, до нових зустрічей! Зустрінемось у наступних відео. До побачення!